Перший напад був здійснений у лютому 2013 року у селі Городище. Розбили дерев'яними битами віконне скло та увірвались у оселю. Господиню, її дочку та чоловіка зловмисники, які були в масках, зв'язали, погрожуючи пістолетом та битами, вимагали гроші.
Спала тут на цьому ліжку. І вони це скочили зразу, малу схватили і почали мордувати її. Накрили ковдрою, чи давай її мордувати. Де, давай гроші, давай золото, давай все.
Через 2 дні аналогічний випадок стався у селі Радухівка, через місяць у селі Корнин. На ноги підняли всіх міліціонерів.
На даний час проводяться заходи щодо встановлення даних осіб та їх затримання. Також на території Рівненського району за вказівкою начальника управління видано наказ, введений посилений варіант несення служби співробітників всієї області.
Незабаром було встановлено, що спершу у банді було четверо мешканців з Здолбунова віком від 19 до 22 років. Через кілька тижнів їхнє угрупування поповнилось, вже було 8 осіб. Всіх затримали, вже й засудили.
Організатору групи суд виніс вирок 4 роки позбавлення волі. Двом учасникам групи було винесено вирок 5 та 5,5 років позбавлення волі. Ще двом по 3 роки позбавлення волі і трьох учасників було звільнено від відбування покарання за іспитовим строком на 3 роки.